Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які завдяки трансформації переміщують вас на щасливу веху вашого життя. Друзі, мою групу Telegram. І так, думайте тільки про себе, я думаю тільки про вас, я посміхаюсь. Ви знаєте, яке типове запитання у іспанців до жінок? Сьогодні було у мене таких три запитання. Ну, як ти сьогодні багато працюєш чи ні? Що ви думаєте з цього приводу, розумієте? Як мені це все винести? Так, аркан суд. Ну, вас з ним, я ж, ви знаєте, аж, вибачте за слово, заткнулася. У вас з ним доленосна зустріч по аркану суд. Це непроста людина. Ви з ним повинні були зустрітися. І це про це. Можливо, тут ще говорить про переоцінку ваших відносин і з його боку, і з вашого боку. Колесо фортуни. Феєчки, вибачте, але вам тут по долі, якщо ви ще з цим чоловіком не були в відносинах, то увійти в відносини. Але тут у більшості ви вже були в відносинах і знов з ним поновити ці відносини по колесу фортуни. Якщо, почуйте мене ще раз, вас з ним немає відносин, ви там тільки переписуєтесь, про щось розмовляєте, але відносин немає, то це доленосний чоловік, і він вам йде по фортуні, тобто на удачу. Але якщо минулий, то це невідомо, чи буде там вдача і везіння. Тут тільки я маю на увазі відносинах з ним. Хоча везіння на це сподіватися треба бути дураком, вибачте, або дурою. Треба дивитись реально на те, що робить чоловік. Так, тут кажуть, ви з ним дуже бодалися сильно, да? Він з вами, а ви з ним доказували кожне свою правоту. Окей, і що? Так, а що буде, якщо феєчка поновить відносини з цим чоловіком? Дьявол буде, феєчки. Сьогодні вже випадала ця карта. Дьявол. Дівчата, ну є щось між вами, щось не те. Або хтось п'є, або хтось випиває, або якийсь третій фактор, інші жінки, інші чоловіки, або він вас покушає, як дьявол. Тобто я тут не бачу спокійних відносин, я бачу тут, коли дві людини залежні, і оце, речі, ви могли з ним вже не раз по дьяволу починати відносини, що це по дьяволу, а тому що дуже тягнуло один до одного, да, і нічого не могли зробити.
Так, тут є бажання отримати вас. Тобто, дивіться, він зараз може, до чого ведуть ваші відносини, якось вас покушати чимось по дьяволу. Ну, розказувати щось або обіцяти щось. Він же знає вас все рівно. Для того, щоб вас утримати, бо розуміє, що таку жінку уведуть, украдуть. Так, король мечів. Так, це чоловік із минулого. У кого новий чоловік, теж по дьяволу, теж майте на увазі. Людина непроста і в тому, і в тому варіанті. Людина, яка приймає рішення головою, йде за своєю головою по цьому життю, вміє кохати, але кохання ніколи для нього не буде визначною силою. Він мало взагалі, коли це кохання продемонструє. Дайте пораду феєчкам. Аркан Луна. Не розкривайтесь перед ним. Ви повинні бути для нього загадкою і спостерігайте просто за ним. Тобто не відкриватися, Боже, яке море у мене видно за домами, як воно красиво блищить. І яка ще порада феєчці? Четвірка жезлів – це з ним? Повішений. А ні, кажуть, не поспішайте, він буде вам пропонувати життя під одним дахом, брак, але, кажуть, не поспішайте. Тобто, і не кажіть так, і не кажіть ні, і дивіться на його дії. Я права? Так. Ти королева жезлів, ти красива, сексуальна, енергійна, емоційна, ти як сонечко. І ти повинна підійти до цієї людини з мечем. Дівчата, це стосується всіх чоловіків, які до вас будуть йти. Або новий, з ким немає відносин, або той, хто повернеться. Королева мечів, будь як він. Тобто не давай волю почуттям, дивись на його дії, знай свої кордони, всі відсікай, і зі мною тільки так або ніяк. Дякую, що добавляєтесь в мою групу Telegram, заказуєте амулети, розклади, люблю вас.